Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Рада вітати вас на своєму каналі. Запрошую вас до перегляду. Сьогодні будемо працювати на городі, тому запрошую вас підтримати мене і бути разом зі мною. Вчора поливала огірочки, ті, що я висадила чотири дні назад. Зараз вставлю вам відео і покажу, що з ними. Друзі, відкрила свої огірочки, які я три дні назад садила. Вже по два на справжніх листочка, дивіться, гарненькі, полила їх і знову накриваю. Вони в мене повністю накриті агроволокном, тому що спека така, не хочу, щоб вони горіли. Хай привикають, ночі то зараз теплі, але там будуть холодні ночі, так що сподіваюся, що все буде добре. Агроволокно, звичайно, вже таке пошарпане. Треба буде на слідуючий рік замовляти нове. Але поки воно і так добре протрималося і цілу зиму, і весну, і літо, сонце, дощ, все то вже, звісно, трошки зіпсувалося. Ну, я сьогодні вирішила посіяти сідерати і кріп. Але для того, щоб посіяти, треба приготувати землю. В минулому році чоловік мотоблоком перебивав, але він так пере, ну, натрудився, земля твердюща, не, неможливо. Тому вирішила, по-перше, його зараз немає, не, немає такої можливості, а по-друге, вирішила, наскільки я зможу, порихлю. Мені треба просто порихлити для того, щоб потім пригорнути, щоб фазани і, і інші птиці не поз'їдали. Буду висаджувати сідерати і кріп. Так що готую, бачите, земля тверда, в деяких місцях прямо не можна вдовбати, ну, е, працюю, що робити, треба готувати. Ну і по одну сторону, тут, бачите, в мене йде ряд баклажанів, це грядка, де в мене були е, цибуля, чесник зимові, тому з одної сторони висаджую кріп, насіваю. Ну, а з другої сторони, ну, по, по дві сторони від баклажанів, з другої сторони висаджую сідерати. Тут у мене овес, гірчиця і щось іще із бобових. Не пам'ятаю, як називається, не буду обманювати. Це купляла ще восени, мала ще, чи навесні, мала ще навесні сіяти, але так і не посіяла, то висіваю зараз. Тому насіваю гарненько, густенько, щоб воно гарно проросло. Сподіваюсь, тим більше, що воно з весни. Не знаю, якої вони схожості, тому що, ну, зрозуміло, що це насіння минулорічне. Тому насіваю гарненько, щоб було, якщо десь щось і не зійде, щоб було гарно. Ну і загрібаю, наскільки це можливо, бо я ж кажу, в нас тут фазани ходять як в себе вдома, повикльовують, що потім будеш думати, чого воно не зійшло, чи погане насіння було, чи фазани поз'їдали. Тому стараюся загорнути по можливості. Бачите, грудки дуже здорові, тому як уже вийде. Ну і включила полив. Поливаю, не знаю, наскільки це буде можливо нормально поливати, тому що в криниці вже води дуже мало, але хоч потрошки, щоб воно вцепилося і зійшло. Може, і коли і дощик який прийде, і ці грудки, щоб воно порозбивало, так що хоч не хоч, треба поливати. Ну і тим більше, що я посіяла кріп, то теж хочу, щоб він зійшов. Ну, а я пішла досапувати решту цієї діляночки. Чесно кажучи, не сподівалася, що я її зроблю. Дуже тяжко там під кінець, там взагалі, ну, просто асфальт. Але якось з Божою помощю, слава Богу, просапала і вже буде зроблено. Посіяла тільки частину, примірно, де вистачає, ну, захвачує полив. А там вже буду досаджувати в слідуючому, може завтра, післязавтра, не знаю, коли буде час, тоді буду досаджувати і кріп, і сідерати. Ну от, закінчила.
А тепер будемо збирати врожай. Побачимо, що в нас тут виросло. Звичайно, баклажани треба було зібрати до того, як я е, поливала, але щось не, не подумала спочатку. Ну, там взагалі е, все в сухому, там тільки один баклажан е, вже там, де більш мокре. Баклажанів небагато, але мені вистачає. Ну і тут на основній грядки теж, бачите, вони вже здорові повиростали і <laughs> не видно, де баклажани, треба нагинатися добре, щоб побачити, де вони. Теж збираю. Ну, врожаєм задоволена, баклажани гарні. Бачите, здорові і ще є в'язь, і ще цвітуть, так що е, щось та буде. Ну і переходжу до помідорів. Помідори я давненько, мабуть, більше неділі не вибирала, тому що, я вже казала, мені вони не смачні. Я так подумала, що, може, вони ще не достигші добре, тому потримала їх, щоб вони вже більше достигли. Вибираю, помідори непогані, не всі ще є, є деякі, що зелені, на деяких взагалі немає в'язі, але ну, хоч все є, і то слава Богу. Тому вибираю і буду, мабуть, робити сік. Ну, подивлюся, що треба буряки закривати, фасолю, то подивлюся, куди що треба, то буду е, використовувати. І дуже люблю салат з помідор з огірків, то постійно роблю. Ну, от скільки помідор зібрала на грядки. І прийшла в парник, вибираю помідори в парнику. Ви знаєте, я спочатку, на початку сезону дуже була незадоволена помідорами, але, слава Богу, ну, врожай непоганий. Збираю цей перший кущ, він вже відплодоносив, там один невеличкий зелений помідорчик був, але я вириваю, вже нема з нього толку чекати, бачите, він вже посох, пов'яв. Хотіла його розпутати, зняти, але зрозуміла, що це не скоро буде, тому залишаю покамість, потім приберу пізніше.
Ну і от хочу показати вам тут останній кущ, це рожеві помідори. Подивіться, які вони обліплені, скільки їх багато. Дуже задоволена, дуже багато вже стиглих і ще є зелені, тому ну, ще буде врожай, я з ними задоволена. І ось мої огірочки. Вибираю огірочки, теж час від часу вибираю шість, вісім, десять, так що задоволена. А сьогодні то взагалі мене здивували, ну, багатенько вийшло в мене огірочків. Так що в парнику, бачите, вони навіть і в крапинку, але я вже говорила, у мене на цей час уже в минулі роки вони вже повністю були сухі. А ці ще, слава Богу, бачите, зелені, хоч і крапочки є по них, але не, не псуються. Я їх вже, звичайно, не підв'язую, не формую, але е, ну, такі, як є, все одно вони в'яжуться і огірочки є. Ось скільки сьогодні вибрала, я сама в шоці. Ну, я дуже задоволена. Огірками задоволена, в цьому році вони продержалися довше, ну і ще ростуть, бачите. Тому е, я задоволена огірками. Ну і ось, бачите, крайній я вже вирвала, він вже геть сухий, то вже листя зелене з другого, я просто прибрала, щоб не псувалися інші. Баклажани тут, оце я другий чи третій зриваю. Баклажани мене задоволена, я казала, вже не буду їх садити. Перець теж багато, дуже погано плодоносить, і поперебираю, подивлюся, де немає, то повириваю. Лучше хай щось посію, щоб було чим. І ось такий врожай у мене сьогодні. Бачите, майже відро помідор, перчик на салат вирвала, баклажани, огірки. І ось, друзі, мої гладіолуси, це падалішні, які росли між картоплею, вже навіть зацвів, так і залишила їх. Ну, це гладіолуси, які я висаджувала пізно в цьому році, хто б дивився, бачив. Не доглядаю за ними, тому і виглядають вони не дуже гарно. Ну, що маємо, то маємо. Перчики теж гарно ростуть. Бачите, вже які гарні. Я так потрошки рву там на салат, десь борщ. А так поки що не трогаю, хай достигають. Поливаю не кожного дня, через день, через два, як коли прийдеться. І знову берізка, треба теж працювати з нею, прибирати, кропити.
І тут гарненькі, багато вже нав'язалось, трошки ще треба їх почистити. Ну, буде час, буду це робити. Баклажани теж гарно попіднімалися. Бачите, потрошки зриваю. Мені достатньо. Ще цвітуть, і я думаю, якщо ще буде тепло, то ще будуть. Ось мої помідорки, ті, що я кучею садила, вже достигають. Ще не вибирала, але бачу, що вже є. Ось дивіться, такі, такі. І в'язь є. Так що і так добре. І ці тут, дивіться, скільки в'язі. На дворі знову спека неймовірна, знову до сорока градусів. Тому для рослин дуже ми хоч можемо заховатися десь, а рослинки не можуть. І ось мої хости квітують, це я купляла. Бачите, такі гарненькі. А мабуть, не купляла, це, мабуть, я в свахи брала. Вже не пам'ятаю. Але ростуть, цвітуть, та й добре. І, до речі, тут із-за парника тінь, і тут вони, бачите, не горять. Парник височенько, і сонце їх не палить так. Дивіться, в нас гості. Молоді фазанята. Як в себе вдома. І ось красунчик загорає, заховався в тінь від сонечка. Да, Тішка? Тішка. Кс-кс-кс. Ну, попозіруй трошки. Не хочеш, жарко, не хочеться нічого, да? І ось таку роботу, друзі, я проробила сьогодні. Ще наразі в мене боротися із берізкою, і де-не-де ще є портулак, теж треба висапувати. Якщо ввечері буде час, то може займуся хоч одним з цих. І чорнобривчики вже відцвітають, треба їх виривати. А так все добре. Працюємо, готуємо город до зими, до осені. Щось садимо, щось викопуємо, щось прибираємо. Так що працюємо разом. Дякую всім за перегляд, дякую за вподобайки, за підписки, за коментарі. Бажаю всім миру, спокою і всього самого найкращого, міцного здоров'я і до нових зустрічей. Пока.